Відео продовження про пропуски запалення ВАГ. Ось ми зняли першу катушку і бачимо, що в нас тут є така тріщина ізоляції, по якій вже пішла там вугільна доріжка на катушці першого циліндра. І бачимо першу свічку. Бачимо ось такі тут. Зараз. Бачимо ось такі сліди. Це сліди іскрового пробою, які проходили по ізолятору, стікали на масу, і через це в нас були пропуски запалення. Потрібно замінити і свічку, і цю катушку, того що якщо поміняємо просто свічку, то на новій свічці знову буде іскровий пробой. Тому потрібно міняти дві деталі. Ось так.